Вставай!
Тут, на полігоні, бувалі вояки діляться досвідом із новачками щодо основних правил ведення бою.
Проводили стрільба з міста, з різних положень, а також пересування особового складу на полі бою під прикриттям одного одного, а також стрільба по повітряним цілям.
Окрему увагу інструктори приділяють роботі з дронами, навчають ними керувати, а також захищатися від ворожих безпілотників.
Дрони, FPV, бомбери, навіть звичайний Mavic-розвідник цілковито змінили правила війни, тобто навіть з 22-м, з 23-м не зрівняти цей 24-й рік, оцей 25-й почався. Дрони зараз вирішують все. Я вам зараз підніму дрона, покажу на різні дистанції, як воно буде виглядати. Зараз вирішують тільки дрони, я так вважаю, і нам потрібно в цьому плані розвиватися, розвивати пілотів, майстрів, техніків і виробників, щоб вони конкурували з ворогом і перемагали його. На цьому сервоприводі є світлочутливий елемент, який провокує дію сервоприводу. Нам достатньо просто скинути стандартну гранату з ЗРГМ-кою, і там 3-4 секунди вона долетить до вас і взорветься.
Уміти надавати першу допомогу собі чи побратиму у разі поранення – життєво важливі знання.
Молодці! Починаємо евак!
Сьогодні в нас була база, тобто турнікети, перевірка, як вони їх вміють накладати, як вони розуміються в тому, куди їх варто накладати, чи їх варто накладати, що з ними робити, якщо турнікет неефективний. Тобто мінімальне те, що вони мають знати і робити досконало.
Без практики це складно, а тому потрібно відпрацювати кожну деталь, щоб довести навички до автоматизму.
Хлопці в цілому справилися, тільки треба більше впевненості. Ви розумієте, у нас є всіх людський фактор такий, ми себе жаліємо. Нам собі жалко того турнікета докрутити, а потім воно виходить дуже в пагубні наслідки.
Лише після тренувань на полігоні новобранці підуть на свої перші бойові завдання.
Ну, я вам скажу, на даний час уже з нехваткою особового складу здесь наиболее мотивований особовий склад остался, який, невзирая на поранення, от, на хворобу, який знаходиться в строю підрозділу і виконують бойові завдання.
Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Пілоти пізніше.
Ну а далі наша увага буде прикута до харківського напрямку, місто Вовчанськ. За зведеннями Генштабу, там ворожі штурми не припиняються. І, власне, детальніше про те, як наші захисники стримують ворога, ми розпитаємо Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Державної прикордонної служби України. Пане Олександре, радий бачити вас у нас у студії.
Вітаю, слава Україні!
І для початку давайте розкажемо нашим глядачам, що за QR-код вони зараз бачать на екрані. Я так розумію, це збір для вашої бригади.
Це збір для нашої бригади, збір на дрони, на комплектуючі для дронів, на супутнє обладнання для дронів, тому що дрони зараз вже певний період часу вже Вважається чи не найголовнішим у цій війні, чи не найефективніша зброя за ціною, за співвідношенням ціна-якість.
Розкажіть, будь ласка, на що він.
Дрон у вмілих руках, він дуже високоточна зброя. Якщо оператор володіє навичками, вивчився, добре вивчився, а якщо в нього ще й в цивільному житті були якісь навички гри, ті ж самі там в 3D-окулярах якісь ігри, там ці всі Counter-Strike, там все, то ця людина, це дуже корисна навичка саме для оператора дронів.
Угу. Тобто це корисна навичка, так?
Люди, які вміють, розбираються в комп'ютерах, це все, от вони, оцей симбіоз, оці знання дуже в нагоді, і ці люди дуже швидко вчаться. Їм легко вчитися, навіть якщо цій людині, умовно кажучи, не молодь, та, там 20 років, 25, навіть якщо людині під 40, але є такі фанати Counter-Strike, дуже швидко схвачують все і дуже швидко вчаться. І дрони. Дрони, дрони, дрони. Зараз нам потрібні дрони, тому що дрони – це розхідний матеріал. Дрон вилітає зазвичай, ударний дрон відлітає, це в нього one-way tickets, да? Квиток в один кінець. Все, він політає, він вилітає, він вражає ціль і все, і вибухає сам. Тому цих дронів потрібно якомога більше, тому ми весь час за них збираємо. Зараз у нас відкрита банка, хочемо зібрати 500 тисяч, але якщо банка раптом переповнюється, вона переповненою не буває, гроші відразу знімаються.
Дронів багато не буває.
Від хлопців, від нашого підрозділу «Рупак» є замовлення вже. Нам треба, от зараз нам потрібні такі дрони, зараз нам потрібні такі до них батареї. Да? От зараз морози, нам потрібні потужні батареї. Зараз нам потрібно те, зараз нам потрібно те. І з банки гроші знімаються, закуповуються і відразу відправляються. От я сьогодні, у нас вчора був благодійний захід один, і нам вчора вдалося зібрати 13 дронів. Зібрали. І сьогодні я їздив зранку на Нову пошту, 10 дронів відправив, і післязавтра буду на Вовчанському напрямку і заберу їх.
Дорогі глядачі, у вас теж є можливість купити, як сказав пан Олександр, якомога більше квитків в один кінець для росіян, допомогти дронами. Будь ласка, не підведіть, донатьте. Кожна гривна важлива.
Кожна гривня важлива, кожна, да, тому що кожна, українців, що б там не казали, українців багато.
Абсолютно маленьких донатів не може бути.
Ми всі, оця страшна війна нас всіх згуртувала, об'єднала, більшість з нас. І, ну, от порахуйте самі, нас там 30 мільйонів хай буде в Україні, да?
Так.
По гривні це 30 мільйонів.
У нас бували збори, коли насправді люди донатили невеличкі суми, але дуже багато людей задонатили, і збори закривалися таким чином.
Да. Так, да.
Пане Олександре, розкажіть, що це, що ви зараз принесли.
Це, да.
Перед ефіром у мене, до речі, редакторка спитала, що це таке. От розкажіть, я думаю, багатьох зараз запитання.
Ну, це таке страшненьке, це дрон на оптоволокні російський. Наші хлопці його нещодавно збили зі стрілецької зброї на Вовчанському напрямку. Ну, ось чули багато всі, що таке дрон на оптоволокні, не всі бачили.
Так.
Ось оптоволокно – це ось така от, як рибацька ліска.
Багато розмов, да, але мало хто бачив.
Тоненька штучка, да, і от вона тягнеться, воно може бути, тут ставиться катушка, і на ній це оптоволокно, воно може бути 10 кілометрів цього оптоволокна.
Тоненька така дуже.
І оце оптоволокно, дрон летить з цим оптоволокном, розматується така от вірьовочка, за ним тягнеться, умовно кажучи, вірьовочка, да?
Угу.
І він летить виконувати свою роботу. Чим ці дрони добрі? Що, ну, добрі в плані ефективні, вони небезпечні, да, для нас, ну і небезпечні для ворога, якщо вони в наших руках.
Небезпечні. Угу. Для ворога теж.
Вони не піддаються дії засобів радіоелектронної боротьби. Все управління, в тому числі відеосигнал, йде через оце оптоволокно. Недолік цих дронів, вони не такі маневрені, як звичайні FPV-шки, як
От, власне, я хотів спитати, це не панацея, я так розумію, так?
ударні. Да. Вони не такі маневрені, тобто якщо FPV-шка, якщо бачить, по ній відкривають вогонь на ураження, от помітили, да, що летить FPV-шка, по ній починають стріляти.
Угу.
Якщо FPV-шка може зманеврувати швидко.
Угу.
Цей маневрувати не може, тому що йому треба трошки, він може заплутатися і впасти
Неповороткий, так? Угу. Угу.
у цих мотузочках своїх.
А як у нас із такими дронами? Чи...
У нас вони є, але у нас їх ще небагато. У нас їх ще небагато. Дивіться, якщо десь взяти другу половину 23-го року, українці першими на цій війні почали застосовувати FPV-дрони. У росіян їх тоді ще не було. І росіяни побачили ефективна штука, почали їх також виробляти, і тепер у росіян також є FPV-шки. Але все-таки промислові потужності Росії і промислові потужності України трошки різні. Через те, що і там вся країна працює на оборонпром і все. А щодо оптоволокна, то це вже придумали росіяни. Вони першими почали їх застосовувати. І зараз уже ми, така йде, ми підтягуємося, да, є у нас дрони.
Угу. Але ми підтягуємося в цьому плану?
Ну, для порівняння я скажу, вартість дрону, ну, оптоволокно саме дуже коштовне. Вартість дрону на оптоволокні не такого, от бачимо, цей такий простенький. Ну, от, я не знаю, хлопці, вибачте за що зараз скажу, називають це дрон з гівна і палок.
Да, і от саме оптоволокно, воно дуже, дуже коштовне, і дрон на оптоволокні десь, ну, 80 тисяч гривень коштує.
Угу.
Тобто досить, досить серйозні гроші. Да? І це, щоб ви розуміли, ото, що донати, да, і ці дрони, вони потрібні.
Тобто саме за рахунок оцього оптоволокна.
Не завжди дрон з першого разу, от якщо брати не оптоволоконні, а все-таки більше у нас зараз FPV-шок, звичайних ударних дронів, скиди. Якщо дрон летить виконувати бойове завдання, то він спочатку летить дрон і перевіряє, чи є РЕБ взагалі в лінії, куди він летить, ціль, чи шукає ціль, чи вже знає, що там якась корисна ціль. Він РЕБ.
Угу.
Хлопці бачать, що є РЕБ, заглушили дрон, знають, порозуміють, на якій частоті працюють ці засоби радіоелектронної боротьби, і вже направляють інші дрони. І так з третього, з четвертого, п'ятого разу вже вдається влучати. Але якщо влучається штука, то, ну, в залежності від заряду, там, який там заряд, то, ну, в принципі, в радіусі 30 метрів там шансів немає.
Угу. Угу.
Умовно кажучи, так, ну, приблизно.
Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що ви можете зробити так, щоб дронів у наших військових було якомога більше, хороших і різних. Для цього є QR-код на екрані. Ви можете задонатити абсолютно будь-яку суму, яка вам по силах. Будь ласка, не ігноруйте цей збір. Це справді дуже допоможе нашим захисникам.
Ну, і це дрони не тільки нищать ворога, дрони також рятують наше життя хлопців. Тому що якщо, допустимо, Вовчанськ чи інша якась ділянка, то що, ну, бригади ГАРТ, ну, доволі така широка смуга оборони, за яку ми відповідаємо, не тільки саме місто Вовчанськ.
Угу.
Висаджується якийсь десант на штурм наших позицій. Хлопці це побачили, відправляють туди FPV-дрони. І буває таке, що той десант разом з тією ж машиною, на яку бронетанковою, ну, бронетехнікою, на якій вони під'їхали, вони, дрони з ним розправляються раніше, ніж ті ворожі військовослужбовці доходять до позицій хлопців. І хлопці, да.
До речі, вони дуже часто скаржаться на те, що їм доводиться там по багато кілометрів пішки йти до цих позицій, бо техніка просто не доїжджає і розбивають там усю цими якраз дронами.
Розбивають, да, тому що аеророзвідка дуже гарно працює, наша аеророзвідка працює, суміж підрозділів, інших підрозділів Сил оборони України, які працюють, ну я беру наш напрямок, Вовчанський напрямок, аеророзвідка працює, бачить якийсь рух, а зараз, особливо зараз, сніг, і видно все.
Угу. Угу.
Дуже гарно все видно. І передають координати, і по ним відпрацьовують міномети, артилерія. Кажу, в Вовчанську, коли оця друга фаза наступальної операції на Харківщині, 10 травня вона минулого року розпочалася, коли ворог спочатку активно, в той день активно задіяв важку техніку, бронетехніку, танки, але цю техніку спалили.
Угу.
Наші хлопці цю техніку спалили, і зараз на напрямку він дуже обережно. Вона є, вона працює, але немає таких, умовно кажучи, там танкових Віталій.
До речі, оскільки ви згадали про погоду, як дрони до погоди, наскільки вони чутливі до зміни погодних умов? Чи є якісь такі умови, коли їм важко працювати, і ворог, наприклад, цим користується?
Їм важко, ну, якщо погодні умови не однакові, вони однакові для всіх, знаєте, як в футболі, там поле криве, воно криве для обох команд.
Ну так, на обидві сторони.
Так і тут. Дрон, якщо холодно, батарея швидше сідає. Це треба враховувати. Якщо туман, дрони взагалі ну, не літають, розвідувальні, оце така погода класна. Ми називаємо класна погода саме для, ну, скажімо, для піхоти чи там для тих, хто на землі працює, да, що переміщення. Аеророзвідка, ну, не бачить, тому що все в тумані або мряка якась, отаке, дрони не літають. Коли дощ, то волога, в принципі, може потрапити в дрон, сам механізм, щось там може замкнути. Як його не ізолює, щось там може замкнути, аж до того, що може здетонувати боєприпас. Але тут однакові умови і для нас, і для ворога.
Але це не грає на користь якоїсь зі сторін, так? Я правильно зрозумів?
Це не грає, ну, грає на користь для тої сторін, яка краще до цих умов підготувалася. Якщо у цієї сторони більш потужні батареї, ото що я кажу, що ми збираємо в тому числі на супутнє обладнання і комплектуючі, це в тому числі потужні батареї, які от дозволяють більше витримувати.
Угу.
Чим потужніша батарея у дрона, тим він далі летить.
Угу. Дорогі глядачі, давайте зробимо, щоб у наших бійців батареї були потужніші в дронах. Це в ваших силах, QR-код на екрані, будь ласка, донатьте, кожна гривня важлива. А скажіть, от ви знову ж таки згадували цей вираз, з чого зроблений, так би мовити, цей дрон.
Угу. Да.
У мене в ефірі ще один експерт казав, що, в принципі, такий самий принцип, з того самого зроблені дрони «Молнія», так звані, якими вони по Харкову атакують.
Да.
А на лінії фронту їх використовують, чи це вони чисто для терору населення?
Ні, молнія, вони, як, вона, як, ну, знову повторюся, да, це дрон з гівна і палок, це молнія. Це, умовно кажучи, це фанерка з пінопласту. І оце воно, от, це все, оце крила, да, як планер. Там хто там в дитинстві, можливо, там робив ці планери, там оці, просто запустив, воно летить. Чим він, не тільки вони працюють з ним по Харкову, маю на увазі, вони працюють ним і так, тому що цей дрон, навіть якщо його підбили, він далі продовжує планувати. І він планує і може залетіти дуже. Розуміло, що він вже став не керований. І він летить, просто кудись летить. І куди він далі влучить отак, в цьому в режимі вільного падіння, ніхто не знає.
Угу.
Тому що багато випадків ми знаємо і по цивільній інфраструктурі. Те, що вони і цілеспрямовано стріляють по цивільній інфраструктурі, це ми всі знаємо, це ми всі бачимо. Але буває таке, що вони ціляться, і що там далі, там хлопці його збивають, але ця молнія летить далі.
Я зрозумів, пане Олександре, у мене ще багато запитань до вас, але, на жаль, редактор підказує, що ефірний час у нас закінчився. Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Я сподіваюся, що ми зібрали трохи грошей для вашого підрозділу. І, зараз мені підказують, що 70 тисяч за цей ефір зібрали, але збір не завершується.
Чудово, дякую.
Будь ласка, донатьте й далі. QR-код не тільки на екрані, ви можете на Ютубі зайти, відмотати назад запис і задонатити знову ж таки за цим QR-кодом. Будь ласка, це дуже важливі донати на дрони і на комплектувальні для них. Я ще раз вам дякую.
Або на наших сторінках в соцмережах бригади «Гарт» також є ці реквізити, номер картки, QR-код.
Запам'ятайте, соцмережі бригади «Гарт».
Да.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Державної прикордонної служби України. Дякую, приходьте до нас іще.
Дякую.